Hello, guys! Так, сьогодні ми будемо робити рожевий макіяж pink новими продуктами. У мене з'явились нові продукти. Давайте я вам швиденько їх покажу. Така ось pink palette eyeshadow. Що це в мене за американський акцент?
Yeah, boy.
Окей, ось така у мене є палеточка. Сьогодні я її придбала. Ну, насправді, ось це такий пакуночок був у неї. Тут дуже гарні кольора. Просто гляньте. Це просто відвал башки. І ось такий контур-стік від Top Face. В мене в першому відтінку. Ось такий він. Ну, будемо тестити. Ось. Якщо що, я зроблю свотчі на руці, покажу вам. І у нас взагалі тут купа продуктів розового кольору. Це прям якийсь дійсно рожевий сьогоднішній буде макіяж. Давайте починати. І так як у нас зараз буде рожевий макіяж, я повторю це, мабуть, разів 100. Окей, я надягну ось такі заколочки рожеві. Да, я, звісно, виглядаю, не знаю. Наносимо базу. Ось така в мене база від Essence. Хотіла вас спитати, чи ви взагалі дивитесь Євробачення? Як думаєте, так краще чи так? Давайте так. Ось, я, от, наприклад, уже другий півфінал дивлюсь. Вчора він був. Перший півфінал взагалі був якийсь дуже дивний, на мою думку. Він був якийсь, ну, типу, там реально там якісь сатаністи, полуголі якісь, попадригалка. Ну, серйозно, мені перший півфінал взагалі не сподобався. Просто, ну, тупо ніякий. Там виступають одні фріки. Типу, знаєте, я бачила відео в тіктокі, як там виступають фріки, а Україну не попередили. І, типу, Україна там саме адекватна була. Ну, а другий півфінал вже більш-менш нормальний був. Там вже якось було все більш серйозніше. Мені, наприклад, сподобалась Арменія. А, Вірменія, вибачаюсь. Вірменія мені сподобалась. Хто там мені ще сподобався, я вже забула. Італія, яка вже пройшла в фінал автоматично. І, боже, хто мені? Я вже забула. А, Данія мені сподобалася. Вона, на жаль, не пройшла фінал. Мені дуже шкода, чесно, бо в неї був дуже класний виступ. Прям мені дійсно сподобався він. Ну, ось, ці, які я назвала, вони мені більше всіх сподобались.
А, до речі, Вірменія пройшла в фінал. Ну, хоча б щось, знаєте. Я вам дуже дякую за такий просто божевільний актив. Бо тупо в мене за 3 дня набралось десь майже 40 підписників. Я просто в повному шоці. Ну, я, типу, наглядаю за цим зараз. Ну, кожен день я там заходжу в YouTube студію. Я заходжу в неї, і з кожним разом в мене все більше і більше глядачів, більше і більше підписників. Чесно, я вам дуже дякую за це, бо, ну, якось я просто шокована тим, що зараз відбувається на моєму каналі, тому я для вас набагато буду частіше знімати відосики. Ось я зараз сідаю за відео, і завтра я буду сідати за відео, бо завтра буде прям дуже класне відео. Я думаю, його деякі майже ще чекали. Мені здається, вам це дуже сподобається і воно дуже добре залетить. Ну, зараз ми просто тестимо продукти, повторяємо макіяж, все таке. Тобто нічого незвичайного ми не будемо зараз робити, а завтра буде дуже класний ролик. Ролик? Що? Ну, зрозуміло, відео буде дуже класне. Так, давайте одразу приступимо до моїх нових продуктів. Ось, ми зробили вже базу.
Це база, це фундамент.
Зараз ми будемо тестити ось цей скульптор. Я вже свочі робила, мені здається, що це трохи, ну, такий, знаєте, відтіночок незрозумілий. Він наче як і контур, і як бронзер трохи, ну, типу, схоже. Але я прям не скажу, що це він рижий, він більш дає засмагу, ніж рижину. Ну, зараз будемо тестити на обличчя. Я майже нічого не бачу в камері.
Nice.
Так, тепер вже краще. Перший раз, до речі, я користуюсь стіком, у мене ніколи не було стіку. Давайте, блін, я боюсь. У мене, до речі, в цій палеті є зеркало, це дуже зручно. Я думаю, так достатньо. Я зробила дуже якусь низьку лінію. Давай трохи так піднімемо. Так, де ми можемо ще давайте тут. Я хотіла спробувати стік. Ой. Стік від Glambee, хотіла спробувати стік від Kiko. Але від Kiko я куплю його колись, але буду його використовувати в повсякденному житті. Коли в мене закінчиться від Шарлотти, аж від Шарлотти, я не знаю, коли в мене закінчиться, дуже довго. Його треба використовувати для того, щоб він закінчився. Тобто, я так думаю. Носик.
Думаю, все. Я знаю, що він тушується непогано. Він, до речі, боже, де моя кришечка? Він смердить, <laughs> якщо чесно. Мені, на першу думку, мені здавалося, що воно пахне або взагалі не пахне, або пахне шоколадом. Але більше відчинила, і вона почала смердіти якимись хімікатами, типу щось таке. І упаковка мені в нього взагалі не подобається, вона така дуже дешева, прям китайський пластик. Вибачте, але це правда. І десь взагалі тут ніде не написано відтінок, тобто, коли я захочу замовити інший собі такий, то я не дізнаюся, який тут відтінок, бо він написано на коробочці, а коробочку ми ж не будемо, ну, зберігати постійно. Тому якось не продумано. Будемо тушувати. Тушується наче воно добре, знаєте. Мені подобається, як воно тушується, тобто ту-ту-ту і все. Це дуже класно. За тушовку плюс. За відтінок, до речі, все-таки непоганий відтінок. Мабуть, може, переборщила трохи. Ну і тепер ми можемо перевіряти лайфхаки з тим стіком, бо я знаю, що цей контур стік є майже у всіх, і всі перевіряють з ним всякі лайфхаки. І я теж хочу, я мріяла взагалі о цьому стікі, я хотіла замовити стік від Bell, це польський начебто бренд, але він їде з Європи, тому я така, мені ждать довго, платити за доставку, навіщо мені це все? Тому я одразу замовила ось такий від Top Face. Я теж його хотіла замовити, тому мені подобається. Відтіночок дуже класний, тобто я дійсно не можу сказати, що це якби схоже на бронзер. Такий трохи він дає засмагу, але ну не прям. Мені реально подобається, да, дуже класно. Я ще знаю, що так от беруть, коротше, люди. Отак на пензлик трохи і починають тушувати отак от. Я хотіла взяти, до речі, другий відтінок, але я така думаю, ну, не буду ризикувати. Купила перший, не пожаліла, як бачите. Така в мене, знаєте, glow skin зараз, я так блищу. Можливо, одразу приступимо до тінюшечок. У нас тут є, ну, типу, це такий рожево-фіолетовий відтіночок. Це у нас яскравий рожевий, це у нас ось такий рожевий, він дуже гарний. Але він... Я пробувала текстуру ось цих трьох, ось їх раз, два, ой, три. Пробувала їхні текстури, мені, якщо чесно, не дуже вони сподобались. Вони трохи якби залишають якісь... Не знаю, як це пояснити. Ось є тут такі, отакі є, і вони набагато приємніша текстура. Мені вона більше подобається, але ми будемо, коротше, зараз робити яскраво рожевий макіяж. Чесно, я не впевнена, що він мені взагалі буде пасувати.
<laughs> Я взагалі, типу, мені рожеві відтінки не дуже пасують, якщо це якісь такі, не знаю. Не знаю, коротше, давайте приступимо. Я, до речі, не пам'ятаю, що тестувала цей відтінок, він тупо дуже яскравий. Я просто боюсь його наносити. І пігментація у них, до речі, непогана. Ну, типу, коштує ця палеточка 260 гривень десь так. Ну, я по знижки уловила. Так воно десь 300 майже. Ну, все одно тут недорого для 15 кольорів і таких, типу, для блогера, який так знімає. Блін, непогано. Тушується, ну, блін. Тушується так. Ну так, so-so. Чесно, давайте реально будемо ще звертати увагу на те, що дійсно ця палетка коштує зовсім недорого для 15 відтінків. Давайте спробуємо, коротше, взяти ватну паличку, взяти знову цей відтіночок і провести по нижній слизовій. Я просто не знаю, як туди нанести його. У мене пензлика чисто такого маленького немає. Ну, ми щось так щось підтушуємо. Вже цим пензликом. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось в глаз попало. Ай. Блін, гарно, да? Мені це дуже подобається. Мені ще тут подобаються назви цих тінюшечок. Тут, типу, Escape, Crystal, Reaction, Gradient. Такі якісь. Такі якісь незвичайні тут. <laughs> Блін. Відтіночки. А, блін, я тільки зараз зрозуміла, що це палетка, типу, як хімія. Тобто у нас тут вот C, D, оці фф, оця от хімія сама, Energy, отакі. Ну, я точно не поняла. Ну, типу, тут reaction є, типу, реакція. І все таке. По-моєму, це це. Ні? Я не зрозуміла.
Ну, типу, є і кристали. Ну, по-моєму, щось, типу, схоже з цим. На серединку наносити ось ці, нанести ці блискітки. Ну, бачите, вони наче трохи осипаються. Мені не дуже, коротше, подобається. Я тепер якось більше хочу правильно харчуватися, не їсти солодкого. Ну, типу, іноді можу з'їсти, але це, типу, дуже мало. Ну, наприклад, вчора я взагалі без солодкого була. Позавчора, ну, я з'їла морозиво просто одне і все. Трохи менше солодкого намагаюсь їсти, бо, ну, мені, до речі, це дуже легко дається, бо якось мене не тягне до солодкого. Я, наприклад, вчора сиділа, цілий день без солодкого пробула, і мене, типу, взагалі не тягнуло до солодкого, бо в мене іноді таке є, що, типу, я не хочу їсти солодке, хочу правильно харчуватися, все таке. Але потім я їм солодке. Але тут зараз взагалі такого немає. Мене просто, коли я чую щось солодке, мене починає одразу такі якісь рвотні рефлекси. Типу, в мене набагато діє зараз рвотний рефлекс, і я не розумію взагалі чого. У мене так зараз. Я тільки що в куточок додала білий колір, оце він дуже, до речі, красивий. Ось. Ну, дуже шкода, їх не видно чогось. Ну, коротше. Консилер, бо я взагалі про нього забула. Буде незручно, але що ж поробиш. Це в мене від Вивісінг Orgasm від Unicorn. Обожнюю, обожнюю, дійсно. Коротше, у мене зараз реально буде настільки baby pink. Ой, baby pink, ну ладно, baby pink макіяж, я хочу нанести так нормально румян. Я тепер зрозуміла, що вони майже в точь-в-точь з тінями, і це буде виглядати, я думаю, дуже класно. Ребят, я не знаю, що можу делать. Боже, я злякалась, мене тривога запрацювала. Блін, не знаю, в мене опять цікаво з цими румянами, їх якось не видно, чи якась фігня відбувається постійно. Я ще завела TikTok свій макіяжний. Там відео залишило на 13 тисяч переглядів. Припудримося. Вже раді Бога. Тут трохи. Мені дуже зручно розташовувати пудру ось такими пензликами. Мені краще взяти якусь пуховочку, щось типу такого, або таким маленьким пензликом. Мені не дуже зручно. <laughs> Так. Я не могу. Сейчас, ребят. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давайте швиденько зробимо брови. У мене з'явився свій новий гель. Ну, клей для брів від NYX, я тільки ним зараз і користуюсь. Ну, у мене просто толком гелів вже немає. Ну, від Got to Be є, але, ну, така мандура, не дуже зручно користуватися. Але якщо треба зафіксувати добре їх, то ну. Я ж хочу ще зробити стрілочку, тому зараз я намалюю її і до вас повернусь, щоб я вас не мучила. Ну, у мене стрілки з першого разу вийшли, але вони мені не подобаються. Я вже перемалювати не буду. Ну, хоча б вони більш-менш однаковими вийшли, хоча б щось мене <laughs> радує. Фарбуємо. Останній етап — це в нас губи. У мене ось такі два олівчика від Glambee і від Ламель. Вони майже однакового відтіночку. А ми контур проведемо від Glambee, я думаю. Блін, я такі губи зробили, знаєте, типу як ефект. В Тіктокі бувають такі ефекти дивні. Вони мене смішать, вони такі губи такі зроблять і наверх, так, от такі якісь. Мені це дуже бісить, якщо чесно, ці ефекти. Ось у нас такий мейк вийшов. Дуже мені подобаються губи, очі дуже гарні вийшли. Тепер чекайте, у нас будуть часто якісь яскраві мейки. Дуже хочу якийсь зелений спробувати мейк, фіолетовий, якийсь от помаранчевий з жовтими підтонами. Це буде дуже-дуже кльово. Тут настільки багато відтінків, що в мене аж очі розбігаються, хочеться все перепробувати, це дуже кльово. Так, всім дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайкосик, підпишіться на цей канал, поставте колокольчик. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па!